Любов у Трійці вічна, бо Бог не самотній. Бог – любов у самій своїй природі. П'яте. Молитва і стан душі. Молитва в християнстві – це розмова з люблячим батьком. Не по графіку, не обряд, а серце до серця. У ісламі 5 обов'язкових молитов, чіткий розклад, ритуальна чистота, напрямок на Мекку. Це дисципліна, так, але без гарантії, що тебе чують. А християнин знає, бо написано, що очі Господні звернені на праведних, і вуха Його до їхніх молитов. 1 Петра 3:12. Шосте. Святий Дух і нове життя. Християнство говорить про нове народження, внутрішнє перетворення. Написано в Біблії: «Хто не народиться згори, не побачить Божого царства». Івана 3:3. Святий Дух входить у серце віруючого, змінює бажання, звільняє від гріха. Іслам знає реформу поведінки, але не внутрішнього оновлення через Духа. Це зовнішня релігійність без нового серця. Сьоме. Вічне життя. Християнство обіцяє не просто рай, а вічне перебування з Богом у Його любові, в новому небі і новій землі. Об'явлення 21, 3-4. Ісламський рай – це здебільшого земні образи – сади, ріки, їжа, насолоди. Християнин жадає не винагород, а самого Бога. І на завершення Ісус сказав: «Я дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Івана 14:6. Це не гордість, це істина, яка визволяє. Християнство не просто краще, бо зручніше, воно єдине, бо дає живого Бога, прощення і вічне життя через Ісуса Христа. Якщо ти ще не примирився з Богом, зроби це сьогодні, прямо зараз. Божий Син Ісус Христос, Бог в тілі, прийшов на цю землю і пролив за тебе свою кров. Він заплатив за твої гріхи, Він був розіпнутий, помер на хресті і воскрес на третій день.